Доброго дня, шановні. Вибираю огірки. Ой, вже є огірочки потрошки. Але подивіться, зараз вам покажу, яка ситуація. Ось це я вибрала. А ось отут. Ви таке бачили добро? Подивіться. Ну, і як його звідси витягувати? О, оце так огірочок, ну. Бачите, який бідненький. Є, які, як кажуть, кавуни квадратні вирощують, коли ставлять у форми. Ось іще один. От, так що пішли вже, маємо потрошку огірочки. Уже не купуємо. О, подивіться, то вже. Але ці з чорними пупирцями отакими, бачите? А ці з білими. Кажуть, що білі це салатні. А з чорним то для засолки. Ось тут ще є. Хай підростає. Ну, є, отам он. Ось. Ну, уже завтра, бо беремо по мірі потреби. Ну, котрись, а вони смачніші. Мені навіть отакі більш смачніші, ніж оці, як кажуть, корнішони. Тут береш, він відчувається солодість огірка. Ось, бачите, який у мене ліс. Ну, це хоч навтішаюсь. Горох уже відходить. Ось є де розгорнутися огіркам, нічого, нам стане. Тут ще й помідори тикнула, представляєте? Ну, вони ці низенькі, стоячі, не треба підв'язувати, але лишні вони тут, лишні, треба більше залишати. А це ще фізалісу тут тикнула. Ну, але що зробиш? Ось. Ух ти! Гуси кучкуються, бачите, це вже молоде покоління кучкується. Ну, оце так залізла в свої дебрі, в ліс свій. Ой, кукурудза прямо аж душу радує. Скоро соняшник розцвіте. Краса. Бувайте тихої, спокійної ночі вам, миру і здоров'я.